У Кіровограді масово потруїли безпритульних собак. Сьогодні два десятки тварин вмирали просто в центрі міста, біля ринків та у дворах багатоповерхівок. Цілий день їх намагалися врятувати захисники тварин. Проте допомогти вдалося небагатьом. Далі розкаже Інна Примак.
Першу отруєну собаку знайшли ось у цьому дворі. Двірник вийшов на роботу о 6 ранку і побачив уже мертву тварину. Хто труїв, коли та навіщо, чоловікові не втямки.
Я не бачу, зараз там возле моего сарая, я посмотрел сьогодні, лежить мертва собака. А хто її там, я не в курсі. Вони маленькі такі були, вони зараз повиростали вже, вони нікого не трогають.
Ще одна тварина мучилась від конвульсій просто у центрі Кіровограда. Містяни саме поспішали на роботу та навчання. Від побаченого шоковані.
І на глазах у людей, ну не всі ж бездушні, є же ж душа в людини. Я, наприклад, не засну вже тепер, ні ніч, ні дві не засну, в глазах це все буде в мене. Очень тяжело смотреть на отаке. Ну просто не вистачає просто сил дивитися на оце невыносимо, жалко очень животне.
Кілька постраждалих собак жили в дворі цієї багатоповерхівки. Місцеві кажуть, вони були не агресивні, кожен їх підкормлював. У двох із них були цуценята.
Четыре щенка той собаки, которая умерла возле кинотеатра Зоряного в муках, в конвульсиях. Вот она родила этих щенят, ее не успели стерилизовать. Три щенка вот этой собаки, которая сейчас мучается, ну вот не знаю, умрет она или не умрет.
З самого ранку рятувати життя отруєним взялися захисники тварин. Собакам протягом кількох годин кололи вітаміни та протисудомні препарати.
Ей укололи препараты, но мы не знаем, выживет ли она. Кололи витамин, там колется сердечный и колется витамин В6 для того, чтобы ей помочь справиться с отравлением.
Зо два десятки отруєних собак захисники тварин знайшли біля центрального та колгоспного ринків в районі Новомиколаївки та аеропорту. Деяких лікували на місці, деяких одразу одвозили до ветклінік. Там спеціалісти встановлювали, чим труїли.
Изониазид, это врач, как бы его предположение, человеческое лекарство от астмы, по-моему, разрешенный препарат, который в любой аптеке продается. Но на собак он действует как яд. То есть это, ну, спазмы, судороги, кровотечение и так далее. Ну вот вы видели, сколько, часа полтора она мучилась, пока умерла.
Врятувати волонтерам вдалося небагатьох. На їх думку, безпритульних труїли за наказом міських посадовців. Вважають, акція знищення не випадково співпала з Днем міста.
Такие массовые отравления всегда перед какими-то праздниками. Вот как бы, чтобы люди знали, что это цена Дня города. Да. Кто так может не согласен, мы нет.
Проте міські очільники свою причетність до масового отруєння тварин заперечують.
Это чистейшая ложь. Чистейшая ложь. Другого я не нахожу. И не могу сказать, никакой команды со стороны исполкома, ну это просто кощунство.
Тим часом захисники тварин вже подали заяву в міліцію, аби винних у масовому отруєнні собак знайшли. Інна Примак, Анатолій Басистий, Ілля Зільонкін. День за днем.